Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. Сьогодні в нас знову про кохання. Я хочу подивитися для вас розклад на три варіанти. Ви вже можете обирати. В кожного варіанту буде своя окрема колода, своя окрема історія. Ви можете обирати за камінчиком, за виглядом звороту колоди, просто інтуїтивно за номером. Це в нас перший, це в нас другий і це в нас третій варіант. Не знаю, чи буду прописувати тайм-коди, можливо. Тому що варіантів небагато, може і не буду прописувати. Подивимося на таку тему. Подивимося, які у нього почуття до вас, які він має почуття і перспективу стосунків. Чи він проявиться, чи не проявиться, що зараз між вами відбувається і яка перспектива стосунків. Ну, тобто, в залежності там, від ситуації будемо, можливо, модифікувати питання. Загадуйте свою пару, свого обранця або чоловіка, з яким все складно, незрозуміло, ви не знаєте, що він до вас відчуває, є якісь такі непорозуміння. І зараз ми подивимося. Тож, починаємо з першого варіанту. Камінець ваш я, як зазвичай, кладу сюди. Він буде заряджати вас своєю енергією під час перегляду. Тож, дивимося, які він має до вас почуття. Слухайте, ну він або в роботі зараз, або він взагалі такий може бути трудоголік, або зараз він так загружений роботою, що йому не до вас. Чи проявиться він найближчим часом? Так, можу сказати, що так. Проявиться, причому або напише, або подзвонить, і дуже-дуже скоро. Так, дуже-дуже скоро. Можу сказати, що дуже скоро. Проявиться, напише, щось запропонує, або покличе на побачення, або приїде, ну, щось таке. Ну, а це, але це, ну, може і приїхати, так. Це може бути не тільки дзвінок і смс, або там повідомлення десь у месенджері, а може просто навіть сам приїхати. А, так, ну все ж таки, почуття ми Слухайте, можу сказати вам так, він, можливо, не дуже романтична особа, але він вас сприймає дуже серйозно. І стосунки дуже серйозно. Тобто, можливо, в нього немає такого жагучого прямо кохання, знаєте, як у книжках, як у романах, там, романтичних фільмах нам показують. Але з практичного боку, з боку піклування про вас і взагалі ставлення до вас, тут прекрасна карта. Тобто він бачить вас або дружиною, або такою жінкою, з якою можна побудувати сім'ю. Тобто в нього дуже серйозні наміри щодо вас. І, ну, він взагалі такий дуже практичний чолов'яга, який не звик розкидатися словами і зайвими обіцянками. І подивимося перспективу стосунків ваших на рік. На рік забула сказати. Так, ну, слухайте. Спочатку тут все дуже класно. Можливі навіть, можлива навіть поява дітей або освічення, щось таке. А потім можливий перехід, можливе, ну це не одруження. Угу. Ну, тут буде якась криза, знаєте, тут впродовж року якась криза, його може перемкнути і він може закритися на собі. Тобто не те, щоб в нього хтось був інший, ні, просто, от просто якась у нього внутрішня така екзистенціальна якась криза, психологічний якийсь такий момент, коли йому буде потрібен час для себе і простір особистий. А, так, і що це в нас? Це не дуже така прикольна карта вийшла. А, ну, знаєте, тут може таке бути, що в результаті оцих от роздумів, що він побуде сам, що йому захочеться, або він вирішить, що він ще не нагулявся. А, або він, знаєте, як скаже, ой, ну я ж такий красунчик, мама таку квіточку виростила, <laughs> я маю ще трошки погулять вільним вітром. Щось, щось от таке, знаєте. Чому ця криза взагалі, от причина цієї кризи, чому вона от відбудеться? Хм. Може бути, може бути якась суперечка, якийсь такий конфлікт, знаєте, якась така іскра, яка розпалить оце його полум'я. Так, що вам робити, щоби, скажімо так, був позитивний для вас вихід, щоби... Так, ні, зараз, знаєте, зараз, тому що позитивний вихід може бути різним. Позитивно для вас може бути і те, що він лишиться, і те, що, і те, що він піде. Тут в різних ситуаціях ми не знаємо, коли для нас краще, як для нас краще. От давайте подивимось, для вас як буде ліпше, якщо він все ж таки з вами лишиться впродовж цього року, чи якщо він піде і звільнить місце для когось ліпшого.
А, ну, знаєте, от я вам скажу, що тут другий варіант. Тут по картам виходить, що от якщо він а, звільнить місце, яке він займає біля вас, тобто от на даний момент начебто все добре в стосунках, і він на вас направлений, націлений, і в нього серйозні наміри, але щось зміниться, розумієте? Тобто життя, воно ж бентежне, воно таке неспокійне, воно мінливе, все змінюється. І е, зараз не, не схоже на те, щоб він вас якось обманював. Ні, він дійсно вірить в те, що все серйозно. Але десь всередині року щось може таке відбутися, що його переклинить, і він вирішить, що він просто ще не хоче серйозних стосунків. Тобто його переклинить не відносно вас, а відносно от себе і свого життя. Він вирішить, що йому ще зарано якби себе сковувати якимись обіцянками і якимись такими обмеженнями. Ну, так. Але для вас, знаєте, для вас тут карти показують, тому що це старший аркан вийшов у другому варіанті, якщо він все ж таки піде з вашого життя свого часу і звільнить місце для когось ліпшого, то тут на його місце прийде імператор, людина, яка дійсно ваша, людина, яка дійсно, от, ну, його місце поряд з вами, це, от, ну, це саме його місце. Тому от така історія, порада вам, як себе поводити в цих стосунках зараз, ну, щоб вам було якнайліпшим чином для вас, щоб ситуація поверталася. Ну, знаєте, тут е, зараз от бути в тому, що зараз, нічого особливо не змінювати, як то кажуть, не шуршать в муравейники, не, не треба зараз нічого форсувати. От зараз як воно плине, навіть коли здається, що ситуація підвисла, і воно вже набридло, і хочеться якось з цього вибратися, не спішіть. Доля сама все розставить по своїх місцях. Тобто вам говорять про те, що зараз у вас час для того, аби набратися сил, аби відпочити, аби щось усвідомити. Тобто це час такого розвитку внутрішнього, повільного, але дуже поглибленого, знаєте. Це можна порівняти, я дуже от люблю шибеника порівнювати з, ну так, метафорично він для мене виглядає як лялечка, з якої потім буде метелик. Оце саме цей період лялечки. Тому просто пам'ятайте, що ще не час вам розправити крила і летіти, але дуже скоро ви станете прекрасним метеликом. Це був перший варіант, мої любі. І фонова карта, погляньте, яка прекрасна у вас туз кубків. Тобто вам карти натякають на те, що доля приготувала для вас шикарний подарунок. Вам лише треба дочекатися його і прийняти з вдячністю. Це був перший варіант. І зараз переходимо до другого.
Другий варіант, ваш камінчик я також кладу тут збоку, він буде заряджати наш розклад своєю енергією. І дивимося, спочатку дивимося, які в нього до вас почуття наразі. На даний момент дивимося, які він має почуття до вас. Ха. Слухайте, ну, тут або є інша жінка, або просто от е, дуже прихована така інформація на фоні у нас, що, ну, скоро, скоро виясниться, знаєте, скоро тут все виясниться. Прихована інформація, можливо, він навіть сам ще не дійшов до того, ну, якби не усвідомив, не так собі не розклав по поличках і не зізнався собі в своїх почуттях. Можливо, він до вас ніяк поки не проявляється і, ну, якби, дуже такий скритний. Ні, знаєте, мені тут кажуть, що це не про іншу жінку, це все ж таки про, про те, що він такий зам... ну, не замкнутий, а про те, що він навіть сам ще собі не зізнався в цих почуттях. Угу. Знаєте, він як розгублений, він трошечки от якби не може розібратися в своїх почуттях. Він а, ну, такий трошки отетерілий, знаєте, він не може, не може сам зрозуміти, усвідомити от якось а, і назвати собі ці почуття сам. Так, чи він проявиться найближчим чином, найближчим часом і яким чином? Так, ну поки що ні, поки що він не думав проявлятися. Знову ж таки, тому що він от, поки він, якби, знаєте, найближчим часом він не прийде до вас за свідченням, тому що йому самому треба розібратись. Він поки що взагалі, от якби, вибачте за сленг, не одупляється. Ну, от просто йде таке слово, не можу його, як то кажуть, з пісні викинути. І на фоні. Можливо, ви така занадто різка і дуже така самостійна, незалежна жіночка. І можете оцією такою, знаєте, суворістю своєю трішечки відлякувати його. Він може так побоюватися, якби прийти, бо, як то кажуть, може отримати копняка. Давайте подивимося там найближчий, не знаю, ну, три місяці мені йде такий срок, найближчі три місяці. От якби він опанує свої почуття якось, усвідомить, розкладе по поличках. Ох, на жаль, ні. Він чогось такий весь стривожений, наляканий і повний страхів, знаєте. Можливо, тут негативний досвід.
Він абсолютно повністю така, ну, або він просто така тривожна людина, такий дуже, ну, якби неспокійний персонаж. Це негативний досвід. Ну, це, знаєте, це не скільки негативний досвід, скільки от просто така людина, йому дуже складно виходити з зони свого комфорту. Він дуже сильно, якби, дорожить своїм простором особистісним, він дуже сильно цінує свою свободу, він дуже сильно цінує всі ті ресурси, які він має, і практичні, і матеріальні, і взагалі всій час свій, і свій простір. І йому дуже складно цим ділитися, йому дуже складно пустити когось у цей простір. Знаєте, йому дуже-дуже складно розділити це з кимось. Це для нього якось неймовірно і неможливо. Так, добре, дивимося перспективу стосунків на рік із ним. Так, ну, знаєте, тут стосунки не одразу, не найближчим часом, але трішечки ближче до середини року стосунки перейдуть в інший, якби на інший рівень. Угу, причому на такий дуже щасливий рівень. Але, знаєте, ну, тобто, однозначно проясниться ситуація для вас. Ну, знаєте, тут от таке відчуття, що він все ж таки е, наважиться на щось, наважиться вам щось запропонувати, але на той момент вам буде так е, гарно, ну, якби ви будете так класно себе почувати і комфортно в своєму житті, що ви якось чи відчуєте, що він вам не пара. От таке якесь відчуття, що наче він буде якось до вас не дотягувати в якомусь сенсі, в енергетичному, можливо, можливо, в якомусь духовному, можливо, в якомусь культурному. Угу. Знаєте, тобто от навіть от мені показують, ну, в якому сенсі дисбаланс. Ну, або він такий, ну, дуже, знаєте, дуже різкий, він якось от мечовий весь час виходить. Тобто, можливо, він дуже різкий, або дуже такий, а, якби, ну, не те, щоб конфліктний, а, ну, неспокійна така людина, знаєте, а дуже така бурхлива, така метушлива, ну, от як, якось так. І потім, що це в нас буде? Ну, і тут, знаєте, на жаль, чи на щастя, можливо, для вас завершиться це спілкування якось впродовж року. Але таке відчуття, що це ви будете ініціатором завершення. Розумієте, тут не він буде обирати, а тут ви будете вирішувати і обирати, і ви вирішите, що воно вам на гриця не треба. Ну, от, от якось так іде. І отут, бачите, яка, який класний янгол на фоні.
Це в нас помірність, тобто помірність, вам карти, знаєте, натякають, це порада наша на фоні сьогодні, натякають на те, що вищі сили вас оберігають, вас охороняють і ведуть. Тож просіть допомоги у вищих сил, не втрачайте віру і, ну, якби все складеться найліпшим для вас чином. От пам'ятайте про це, що все складається найліпшим для вас чином. Це в нас був другий варіант. Переходимо до третього. Третій варіант. Камінець ваш кладу. Він буде заряджати наш розклад своєю енергією, своїми властивостями. І дивимося. Загадали свого чоловіка, так, залицяльника. І дивимося, які він має до вас почуття наразі, на даний момент. Так, знаєте, ну от він практична така людина, він і практично вас дуже сприймає. Не те, щоби так прямо меркантильно, але, можливо, він вважає, що ви йому приносите удачу. Можливо, він там помічав, що коли е, він поруч з вами, то удача йому посміхається. Знаєте, ви як от муза. Ну, бачите, як тут, тут гральний стіл, і вона стоїть біля нього, вона нічого не робить, вона просто поруч знаходиться і приносить йому удачу. Але щось із почуттями, знаєте, що, щось він якось розчарований. Чи він найближчим часом проявиться? Так, можу сказати, що так і дуже скоро. Дуже скоро, тут навіть фончик у нас паж жезлів проявиться, причому дуже так яскраво. Не помітити ви не зможете по жезлах. Ну і взагалі такий, можливо, такий яскравий чоловік, сексуальний, привабливий. Він може бути не вельми красивий зовні, але енергетично він привабливий. Так, я тут не зовсім зрозуміла все ж таки почуття. От на даний момент, які він має до вас почуття. Ну, можу сказати, знаєте, що немає в нього прям такого сильного кохання. Ви його цікавите, однозначно цікавите, але задля якоїсь користі. Тобто він хоче, ну, якби якийсь такий меркантильний інтерес, можливо, маніпуляції, знаєте, можливо, а можливо, він вважає, що ви його, ну, типу, причарували, або якось там приворожили, можливо, він відчуває якийсь потяг і трактує це саме так, тобто побоюється вас, боїться, що ви будете ним керувати, що ви будете ним маніпулювати. І от, ну, це такий його якийсь страх. Угу. Перспектива стосунків впродовж року. Дуже цікаво.
Знаєте, от найближчим часом, от я вже сказала, що проявиться він скоро, і найближчим часом тут прямо таке кохання, прямо така емоційна, така, емоційне таке захоплення, прямо от кохання, зітхання, дуже-дуже крутезно. Ну, ви будете принаймні себе почувати прекрасно, дуже позитивні емоції для вас. Угу. Um... Тут, знаєте, але тут нагадую вам, що щастя любить тишину. І от тишу. І карти тут нагадують про те, що не слід дуже голосно кричати про своє щастя. Треба притримати при собі. Так, цікаво. І що ж це у нас? Це у нас трансформація, тобто стосунки ваші перейдуть на інший рівень, вони в щось перетворяться. І перетворяться вони. Слухайте, ну в нас тут залицяння завершуються, і в нас тут, можливо, навіть шлюб може бути. Може, й не шлюб, але знаєте як, визнання стосунків. Ну, типу, домовилися і, і якби усвідомили, і, і в соціумі представилися, що ви разом. Ну, типу того, знаєте. Або з'їхалися. То тут шлюб, з'їхалися, чи представилися в соціумі, що ви тепер разом. А, ну, знаєте, тут, тут мож, можете навіть з'їхатися. Тут іде таке, що з'їхатися можете. Найстарший аркан на другому варіанті пішов. Ну і тут багато сексу, знаєте, тут багато сексу, тут багато пристрасті, тут багато такого яскравих таких моментів. Ну так, знаєте, це такі будуть стосунки, принаймні впродовж року, які будуть вас задовольняти з практичної точки зору, з практичного боку, з практичного погляду, а з погляду задоволення власних потреб, з погляду ем, насолоди, задоволення. Тобто це і секс, це і, не знаю, там, побачення, на яких ви там смачно дуже їсте і десь буваєте в якихось таких класних місцях. Ну, тобто це усі такі земні задоволення прекрасні. Але, ну, поки що я не бачу такого, щоб ви там одружилися, можливо, ще не час, можливо, ще розвиток стосунків до цього не прийшов. Але, в принципі, впродовж року я так бачу, що для вас дуже позитивно ці стосунки, принаймні вони будуть задовольняти ваші потреби на даний період.
Так. І що тут у нас? А, порада в нас паж жезликів. Ми вже дивилися. Тобто це початок, таке відчуття, що от зараз іде якби початок, або початок цих стосунків взагалі, або початок чогось нового в цих стосунках. Тобто тут у нас було всередині року, у нас була оця карта, вона означає трансформацію, вона означає перетворення, метаморфоз з одного стану в інший стан. Я вже тут казала вам, що швидше за все, що ви можете або з'їхатися, ну, можливо, не знаю, можливо, впродовж року там перший секс відбудеться. Ну, щось таке, тобто перехід на іншу стадію відносин. Чи будуть ці стосунки задовольняти вас от в цей період? В принципі, так, вони будуть дуже пристрасними. Знаєте, тут такі дуже пристрасні стосунки, але тут можуть бути і конфлікти, ви розумієте, там, де велика пристрасть, там, де такий великий накал, то воно спокійно бути не може. Але, в принципі, вам це буде подобатися. Угу. Дуже такі будуть, так, нестабільні і неспокійні це стосунки. Тому, якщо ви любите такі качелі, знаєте, гойдалки, якщо ви емоційні, якщо ви любите, щоб було не скучно, якщо ви любите, щоб були такі дійсно італійські пристрасті з перчиком, це серце з перцем, то це от просто ваш зірковий час, я вам скажу. Тобто це не таке, не такий спокійний, рутинний плин життя. Це от дійсно оці каруселі, весело, яскраво, задорно, але не спокійно. Тобто це не добре, не погано, просто кому що підходить. Якщо от ви така вогняна особистість, якій підходить, ну, якій сумно в спокійних стосунках, і от такі стосунки італійські ви полюбляєте, то це просто буде ваше. Розумієте, впродовж року тут буде отак, буде яскраво, буде неспокійно, дуже пристрасно. Ось таке в нас сьогодні вийшло ворожіння. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи співпав ваш варіант, який ви обрали, що вам відігралося, як відігралося, якщо бажаєте поділитися. Побачимося з вами у Задзеркаллі. До побачення!